Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо грати, злих та добрих казкових героїв визначати, за їх вчинки смайли дарувати. Веселого смайла добрі герої будуть мати, а сумного за злі вчинки будемо дарувати. Перша казка «Коза Дереза». Гру починаємо і які тут герої визначаємо. Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий він чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, це добрий, не злий. Смайлик веселий йому лиш такий. Коза ту хатинку знайшла, зайчика прогнала, сама там жити стала. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила, сумний смайлик заслужила. Рак прийшов на допомогу, козу прогнав і зайчикову хатку врятував. Добрий чи злий це герой? Відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, все ви зробили. Веселим смайликом гарний вчинок оцінили. Наступна казка «Колобок». З думками час зібратись, продовжуємо у гру гратись. Колобок по лісу гуляв, пісеньку усім співав. По стежині скік да скік, від тварин у ліс утік. Добрий чи злий герой, відзначай, смайликом позначай. Хоч сам по лісу він гуляє, та добрий смайлик від нас має. Лисичка-сестричка колобка узріла, попросивши заспівати, тихо його з'їла. Добрий чи злий герой це? Відгадай, смайликом його позначай.
Злий смайлик лисичка заслужила, бо негарно вона вчинила. Далі наша гра ведеться, наступна казка «Котик і півник» зветься. Котик добрий, щирий, любий, півника оберігає, бо знає, що лисичка його підстерігає. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом його позначай. Веселий смайлик йому подарували. От би всі люди такими, як цей котик, стали. Ну а півник неслухняний, котика не слухав, сам біду собі накликав. Буде йому наука. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом його позначай. За непослух злого смайла має, що робити так не слід, нехай запам'ятає. А лисичка вже по звичці заховалася в травичці. Тільки котик вийшов з хати, стала півника прохати. Ходи, півнику, до мене, маю золоту пшеницю, медяну водицю. Увагу півника приспала, він вийшов, а лисиця його вкрала. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом його позначай. Злого смайла лисиця має, і хай іншого не чекає. Кожного героя оцінили, за їхні вчинки смайлом нагородили. За працю, дружбу гарного подарували, а злі і люті сумного мали. Молодці, діти! Дякую вам за чудову гру. До побачення!